Друзі, ще хотіла б сказати, що якщо ви приймете рішення відкривати компанію, або у вас вже є така нагальна потреба у відкритті компанії у Франції, у вас є сьогодні дві опції. Перша, вона більш бюджетна, друга більш дорожча, однак теж має місце бути. Давайте поясню, в чому суттєва різниця. Перше, це платформи. Є ті онлайн-платформи, які можуть вам допомогти за 200 євро, це максимальний пакет, і раджу вам його брати, тому що вони вам можуть перевірити статут, протокол, ну тобто дати зворотній зв'язок вам по пошті. І буде десь 350 євро офіційні бюджетні внески за реєстрацію компанії, відповідно, десь в середньому орієнтуємося на 500-550 євро. Якщо казати, наприклад, у вас нестандартна ситуація, і вам потрібна допомога таких компаній, як ми, або інших компаній, які допомагають відкрити підприємства на території Франції, ви можете звернутися до цих підприємств. Вартість буде реєстрації разом з організаційними внесками в середньому десь 1800-2000 євро. Тому, звісно, якщо ваша ніша – це сфера послуг, не складна, тому ви можете легко йти через ці платформи. Вони називаються Legal Star і Legal Space. Ще б хотіла б сказати, що є три важливих пункти, на які ви маєте звернути увагу для того, щоб реєстрація пройшла ідеально. Перше – це адреса. Ви не можете взяти адресу, де ви проживаєте в апартаментах або в орендованому приміщенні, якщо це будинок, без отримання згоди ваших власників. Багато хто це робить, потім можуть з'їхати, не продовжується контракт оренди, але листи надходять на цю адресу. Плюс може бути, звісно, неприємна ситуація, де ви не отримали дозволу, і з боку власників може бути претензія. Тому тут потрібно користуватися або сферою надання юридичної адреси. Ви можете теж до нас звернутися, ми можемо вам в цьому допомогти. В середньому це десь 50 євро на місяць, і це спеціальна компанія, яка приймає ваші листи, сканує, надсилає вам. Відповідно, ця адреса всюди буде за вами, незалежно від того, змінюєте ви місце проживання чи не змінюєте. Наступний момент – це види діяльності. В Україні є кведи. Тут є реєстр видів діяльності, які затверджені на рівні міністерства або на рівні Франції, тобто держави Франції, які ми маємо брати конкретно за цим типом видів діяльності. Ви можете зараз побачити на екрані, як він виглядає, і я вам під цим відео обов'язково лишу лінк, ви зможете перейти і обрати відповідно до вашого виду діяльності правильну назву, яку, звісно, ваші клієнти потенційні будуть вказувати в інвойсах і в контрактах. Тому це теж не менш важливий момент. І наступний, найбільш проблемний момент, який ми бачимо серед наших українців, які відкривають компанію у Франції, це є неправильне покладення статутного капіталу на рахунок підприємства.
Багато хто, можливо, в чатах бачить інформацію і розуміє, що можна покласти готівкою, прийшовши у відділення банку, кошти на рахунок. Це велике порушення, і потім у вас будуть питати, за рахунок чого, де ви взяли ці 1000 євро, навіщо ви їх клали готівкою. Статутний капітал має кластися безпосередньо з карткового рахунку на рахунок, бізнес-рахунок вашої компанії. Давайте коротко поясню. Коли ви йдете на платформу Legal Space, Legal Start, їх дуже багато, до речі, на будь-яку, вони вам дають можливість відкрити рахунок, в таких онлайн-банках по типу нашого Монобанку, де не буде відділень, і потрібно розуміти, що комунікація з ними буде більш складна. Якщо ж ви підете шляхом відкриття рахунку у банку, який більш такий серйозний, давайте BNP або, наприклад, Crédit Agricole, ви маєте розуміти, що коли ви приходите відкривати рахунок, вам відкривають тимчасовий рахунок. Цей тимчасовий рахунок якраз і передбачає ось цей момент, щоб ви поклали ці 1000 євро. До моменту, до речі, це важливо розуміти, поки ви не отримали кабіс. Якщо ви пішли шляхом відкриття компанії з спеціалістами, які вам допомагають відкрити, підготувати статут, протокол і решту документів, то наступним кроком ви йдете в це відділення, вони вам відкривають тимчасовий рахунок, ви кладете туди кошти, тільки кладете, вам потрібно відкрити або Revolut, або Payoneer, або відкрити карту фізособи безпосередньо у Crédit Agricole, або BNP банк, неважливо, будь-який, де є відділення банку. Вам спочатку запропонують, іншого варіанту і порядку немає, відкрити тимчасовий рахунок, і на цей тимчасовий рахунок ви будете класти свої кошти, тільки не готівкою, пам'ятаємо. Вам потрібно мати або картку фізичної особи саме цього відділення, або будь-якого іншого, або мати картку Revolut Payoneer. І вам потрібно буде здійснити трансфер з вашого карткового рахунку фізособи на тимчасовий рахунок вашої компанії, який вам відкриває відділення банку. Після цього кошти з'являться на тимчасовому рахунку, і банк надасть вам таку довідку, що кошти у вигляді статутного капіталу покладені. Якщо ви вже маєте на руках кабіс, то відповідно вони вам не будуть відкривати тимчасово, і вони одразу вам поповнять статутний капітал. Якщо ж ви ще не маєте кабісу, ви кладете на тимчасовий рахунок ваш статутний капітал, потім несете цей документ в компанію, яка вам допомагає з відкриттям, вони проводять усі реєстраційні дані, отримують кабіс, дають вам його, і ви з цим кабісом йдете у відділення банку. І вже безпосередньо цей тимчасовий рахунок буде закрито, вам відкриють постійний рахунок з вашим IBAN, міжнародним кодом, і ви вже безпосередньо можете працювати і надавати ці реквізити на оплату вашому покупцеві. Тобто самим головним меседжем тут моїм було для вас не класти в жодному випадку кошти готівкою на поповнення статутного капіталу. Тобто тут це жорстко регулюється і викликає масу проблем. Сподіваюсь, сьогоднішні рекомендації були вам доречні і допоможуть у відкритті вашої компанії.